Як сказати вам,
Хто ви в цивільному житті були?
в цивільному житті, ну, останнє моє це я займався ремонтом автомобілів.
А скажіть мені, будь ласка, а як з ремонтника автомобілів за досить короткий проміжок часу виросла якась зовсім інша людина на кшталт термінатора, яка готова була в кількості 7 людей відстоювати позицію і не одну добу?
Власною це. Ну,
От як така трансформація відбулася? Як це? Як таке відбувається?
ну, до слюсаря я ще працював в правоохоронних органах.
Ви до війни, почекайте, ви. А, ви працювали Хотіла запитати, ви зброю в руках тримали коли-небудь?
Да. Тримав. <laughs> Тримав, я працював в правоохоронних органах.
А в яких, якщо
Я 9 років участковим був і дільничним.
дільничим? Угу. Ну, тобто зброю в руках ви тримали, пістолет.
І потім, да. І потім був інспектором дозвільної системи. Так що із зброєю трішки,
Ага. Але ви ж тримали, ну, зброю маленького калібру.
ну, ну да, трішки не цей.
І, певно, застосовували її не дуже часто.
<laughs> Застосовувати, на щастя, не приходилося.
О, так от дивіться, от як трансформувалася цієї людини.
От, одне, що ми застосовували її на полігоні, навчалися по мішенях стріляти.
Ну добре, ви навчались, але ви сім людей втримували декілька діб позицію. Як?
Троє суток, я ж кажу, я тоді не дорозказував.
3 доби.
Після цього почався, мені повернули моїх людей утром. Хлопці відпочили ніч, трохи прийшли в себе, і всі, хто зміг, вийшов мені на допомогу. Бо я ж кажу, на жаль, тих людей, яких прислали, вони, ну, не піхотинці.
І коли, да, і коли ваші
І решта мені хлопців, які мені довіряли і постійно.
хлопці вийшли на допомогу, що відбулося?
Ми, я ж кажу, ми повинні були йти на штурм, але на те время, на щастя, ми побачили, що нас обходять зовсім з другого флангу.
Так. А, з тилу.
Нас хотіли, якби ми пішли дійсно на штурм відбивати нашу втрачену позицію, нас би просто-напросто відрізали б і з тилу б розібрали.
На штурм. Вас би відрізали, так? Угу.
Бо не підмога б ніяка б не підійшла б, ніде нічого.